Колеса для валізи, для пластикової валізи під артиклем 1036. Ось такі два коліщатка йдуть в комплекті. Одинарні, каучуковим покриттям, отакою вилкою. Детальніші розміри дивіться за посиланням на позиції. Там ми прямо на картинках писали оцю ширину, одну, другу, глибину. В комплекті йде праве та ліве, відрізняються вони кутами. Якщо праве на ліве поставити, то воно не стане, буде зазор великий. При виборі дивіться, щоб оця сторона совпала, оця. Глибина плюс-мінус. Бажано, але нічого страшного, воно налізе. А далі, якщо не совпадають розміри по саморізам, нічого страшного. Головне, щоб це колесо гарно сіло в паз. Ось. І оцього зазору не було. Сіло, все перекрило, все. А можна нові просверлити з валізи, можна трошки розширити старі, а може і совпаде все. Ну, головне це оцей розмір і оцей. Все. Висота теж не має різниці. Якщо там у вас більше або менше, там навіть на пів сантиметра, чим ці, якщо ви заміните два і праве і ліве, то цієї різниці ви і не побачите. Бо виходить ті на пів сантиметра вище, а ці нижче. Але вони на одній осі одинакові. Тому вона буде гарно їздити, ця валіза, і ніякого дискомфорту відчуватися не буде. Отакі коліщатка.